Отака тачуля. Забираємо її додому. Повертається вона додому. Вона служила хлопцеві. На жаль, я так розумію, що хлопець загинув.
Харківський напрямок, 13 кілометрів до лінії фронту. Волонтери забирають автівку військового 92-ї окремої штурмової бригади на прохання його дружини Катерини. Боєць зник безвісти цього липня.
Игорь, а позывной у него был Кузьма. Ну, сейчас мы ждем. То есть сейчас наш папа числится без вести пропавший.
Катерина з донькою від початку повномасштабного вторгнення живуть за кордоном. Жінка розповідає, вже знає, що її чоловік загинув. Нині триває ДНК-експертиза. Усі особисті речі чоловіка залишилися в його автомобілі, який дивом вцілів, ділиться жінка. Тож понад усе хотіла їх забрати, як пам'ять про коханого.
Про автівку мне рассказывал муж, что ему ее пригнали, ну, его друзья для работы. И вот она у него осталась после его гибели. И когда у меня коснулся вопрос, что нужно забрать, в этой машине очень много было его вещей личных.
Знайти волонтерів, які візьмуться вивезти автівку з зони бойових дій, розповідає Катерина, допоміг найкращий друг чоловіка Артем.
Подсказали вот про этих волонтеров, Виктора. Дали мне его контакты, я связалась. Виктор буквально сразу же мне ответил. Буквально, можно сказать, в считанные дни это все сделали.
Допомогли доставити автівку з фронту подружжя волонтерів Віктор та Ірина Міронови. Волонтери кажуть, із таким проханням до них звертаються не вперше.
Це не рідкість. Нас знаходять дуже багато родин військових, не тільки, на жаль, живих. Ми використовуємо машини на щиті, ми використовуємо волонтерські машини і машини інших благодійних організацій для того, щоб перевозити машини.
Віктор Міронов розповідає, коли вивозили авто Ігоря, була постійна загроза обстрілів.
Ми поїхали на харківський напрямок, можуть і каби прилетіти, і ланцети літають, там розвідка, там у них, ну, 24/7 знаходиться. То, що ти не бачиш зверху, це не означає, що їх там нема. Тому ситуація була тяжка в тому плані, що маневрувати між танками, і БТРами, і багато іншої техніки, щоб не задіти нікого і не снести свою автівку, плюс автівку, яка там знаходиться на лафеті.
Автомобіль евакуювали до Кривого Рогу, де сім'я жила до 22-го року. Там родичі забрали усі речі, розповідає Катерина. Частину передали їй, зокрема нагороди, посвідчення та форму Ігоря.
Это его награды. Это брелок, на котором были ключи от пикапа, от его машины. Вот его права.
Вот его четки, с которыми он ходил всю жизнь. И вот то, что осталось. Вот.
Автомобіль відремонтували та передали підрозділу, який виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку, розповідає волонтер Віктор. Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.